Таке життя ми маємо. Херсонська стабільність, херсонська реальність. Кожен день бізнес руйнується, кожен день люди втрачають абсолютно все, все, що вони мають. Кожен день. І проблема така, що у нас є FPV-дрони, які полюють за цивільним населенням. Ну, от навіть я зараз іду по центру міста і десь я чула дрон тільки що. Вони завжди з нами. Завжди. Проблема така, що люди гинуть. Люди гинуть. Бачите, що відбувається. Тобто це не як великий шахед, або там, я не знаю, герань. Тобто в інших містах також горе трапляється. Але у Херсоні це зовсім щось інше, тому що Херсон – це є фронт. Якщо в інших містах люди мають час, щоб спуститися до укриття, тобто є тривога, тобто є сигнал, який повідомляє про небезпеку. У Херсоні такого немає. У нас небезпека є кожну секунду, кожну хвилину, кожну секундочку. І кожна секунда, і кожна хвилина може бути остання просто. І такі FPV-дрони, вони просто полюють за звичайними цивільними людьми. Дуже гарний приклад мій батько. Особливо, якщо дрон бачить, що там якісь міські служби, швидка медична допомога, пожежники, поліція. Це для них чудова ціль. Це є таргет. І, як я сказала за мого батька, що він йшов просто по вулиці. Російський окупант бачив, що він йшов, і він йшов на милицях. І все, він просто полетів на нього, зробив скид і кінець. Слава Богу, він вижив, але має дуже серйозні травми. Дуже так, і таке відбувається абсолютно кожен день. Кожен день російське сафарі. І ти не маєш ніякого захисту. Тобто, що ти можеш робити проти дрона, який літає 200 км на годину? Скид одна секунда, і цей дрон має камеру, і він бачить, що він робить. От я просто зараз йду, я йду під Богом. І ви знаєте, багато людей обирають залишатись вдома весь час. Просто вони розуміють, що як багато часу ти знаходишся на відкритому просторі, це як великий ризик для твого життя.
І таке у нас, на жаль, кожен день. Кожен день люди вмирають, кожен день люди втрачають домівку, кожен день, тому що у нас є артилерія. Це наша херсонська реальність, це наша херсонська стабільність. Артилерія буквально все знищує кожен день протягом 3 років. Наприклад, як зараз у місті немає опалення. Немає опалення. У людей вибиті вікна, у людей вибиті, ось, бачите, у людей вибиті вікна, криша, все вибите, але у людей немає тепла. Чому? Тому що російський окупант – це терорист. Терорист, просто немає слів. І він атакує інфраструктуру, він знищує інфраструктуру, він знищує бізнеси, все знищує. І люди не мають тепла. Зараз у нас також немає світла, і в деяких районах немає води. За прибережну зону я взагалі мовчу, то взагалі жахіття. Абсолютно. Там немає на постійній основі 3 роки у людей світла, води, опалення і мобільного зв'язку. І якщо трапляється горе там, наприклад, б'є артилерія, починається пожежа, людям потрібна допомога, які під завалами. Пожежники не можуть туди приїхати. Не можуть. Не можуть приїхати. Тому що є дуже великий ризик. Дуже великий через ті самі FPV-дрони. Вони полюють за такими службами. Тож людям все більше і більше потрібна ваша допомога, ваша підтримка. Якщо ви маєте базові продукти харчування, гігієни, ліки, урологічні прокладки у великих обсягах, як 2000 на місяць, допомагайте, будь ласка. Тому що то є наше життя. І люди гинуть кожен день абсолютно. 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 Добрий, гарний приклад. Гарний приклад бізнесу. Він зруйнований. Це центр міста. І він зруйнований. І ви знаєте, то від кабу, від нашої херсонської стабільності. Артилерія, міномети, танки, каби. І отак. Тобто бізнес – це значить можливість жити, тобто мати можливість отримати гроші. У людей того нема. В прибережній зоні там зовсім бізнес не працює, зовсім, абсолютно. Там все зруйновано, там навіть міський транспорт не ходить. Тож, якщо ви маєте змогу допомагати, допомагайте. Нам потрібні базові продукти харчування, гігієни, ліки, урологічні прокладки, дорослі памперси, подушки. Зараз в такий час нам потрібні батарейки, фонарики, ліхтарики, павербанки.
А також, можливо, якісь засоби обогріву, якісь газові плити. Все, що потрібно в умовах, коли ти не маєш води, світла, тепла, опалення, води. Тож, якщо ви маєте змогу допомагати, допомагайте. Пишіть, будь ласка. Якщо потрібно кудись їхати, ми приїдемо в Одесу, в Миколаїв, у Львів ми приїдемо, щоб отримати такі продукти для жителів Херсона. Якщо ви маєте змогу допомагати грошима, допомагайте. Ви рятуєте таким чином життя, тому що у Херсоні кожен день питання або життя, або смерті. І це, знаєте, не як фраза просто. Це є наше життя, це є наша реальність. Тож допомагайте, будь ласка, жителям Херсону. Слава Україні! Героям слава!